Поступило повідомлення від оперативного чергового про те, що огородку ломлять на мості. Прибувши на місце події, виявили двох чоловік, який один сидів там, тримався за ногу. Ми спиталися, що вони тут роблять, вони пояснили, що огородка впала їм на ногу. Ну, поки що викликаємо слідчо-оперативну групу на місце події.
Ну, впало, абсолютно. То впало йому на ногу. Та ми за...
Прошу. До 2 хвилини часу, 2-3 хвилини часу.
Що просто так стояли довший час так на цьому, на мості?
То ми присіли, бо нога болить. Стали вже потім вже сидів.
А до того, як воно впало, скільки ви перебували?
5.
Алло.
Ну, 5.
Алло.
Занести
Став подивитися в канал.
Подивитися на воду.
Сперся, воно впало.
А як він сперся туди, а воно впало сюди?
Впало йому сюди на ногу.
Воно було тако нахилено, як оця. Тако все стояло тут.
Оці так само, так.
Так. Я тако легонько просто подивитися туди, і воно падало, впало на ногу, я почти вспів скоро її підтримати, щоб повністю не переламало, бо я не чув ноги навіть.
Завал. А як ви думали то віднести?
То по якому каналі?
Ну, так поправся, файно виглядав.
То чого?
Трошки станьте далі.
Доброго дня, вже їде. То цього герої. Що з вишкою? Кран дає, віблий дає кран, і вишка завтра їде, зрізає то поле на струмочку. І що, хлопці, ви дивили туди на річку, так? І воно впало на вас.
На ногу і нічого на нас.
Ну. А решітки, каналізаційні люки теж на вас падали. І що, хлопці? Визиваємо швидку? Та що ти затерпло, йо! Може, давай відріжемо, би ти не мучився. Береш генератор, береш Ігора, зварщика, береш зварку і гальопом лети сюди на міст на
Ні, це дуже добре.
Той міст, що ми того року підварювали. Тут професорів зловили, що хотіли вкрасти желізо і пів моста впало.
Так, будуть міряти.
Ти запитати тебе, що?
О, я щось забув запитати. В тому переліку, що там написано.
А ці вже вчора такі.
Ви можете цього інспектора пофотографувати трохи.
Воно впало зараз все, не могли втримати. Бо одне таке, двоє можуть віднести.
Бачимо, воно все разом все.
Так воно все приварено ще. Ну дивіться, ви здоровий чоловік. А ну попробуйте підніміть. Я вже пробував.
Та ви думали, що то одинарне. Ви думали, хлопці?
Наше воно желізо, наше воно того желізо.
Та я теж так кажу, наше желізо, але гроші
Кому то треба?
Наше
треба. Я теж так.
Я тобі дам 100 гривень, відчепися від мене.
Хлопці, я вам дам 200, лиш не чіпайте, бо, бля, бо постаєте самі каліками і поробите других людей каліками. Ну от, хто з вас сидів вже?
Двоє сидимо.
А?
Двоє сидимо.
Та, двоє. Ні, ви ж, хлопці, будете сидіти. Ви ще будете сидіти. Я би таких, як ви, давно вже засадив, взагалі не випускав би. Дітей немає ще. От будуть діти, буде дивитися, що то таке, як паде дитина в каналізацію. А тоді будете знати, що це таке.
Інспектора пофотографувати трохи.